Рівне прийняло представників громад регіону на Конгресі місцевих і регіональних влад при президентові України. Тут обговорили найактуальніші питання розвитку регіону, серед них готовність області до надзвичайних ситуацій у сфері енергетичної безпеки.
Ворог активно б'є по інфраструктурі, і одним із найважливіших інфраструктурних об'єктів є наші підстанції. І я хочу знову ж таки ще раз констатувати і подякувати всім тим головам територіальних громад, які сьогодні всі, завдяки яким ми сьогодні спільно з обленерго маємо всі 36 підстанцій захищені захистом першого рівня. І не просто захистом першого рівня, ми замінили габіони на блоки. Це як мінімум дозволяє нам мати мінімальне відчуття безпеки.
Під час конгресу наголосили, що злагоджена робота громад області має особливе значення в умовах воєнного часу, в пріоритеті енергетична безпека усієї країни.
Кожен зекономлений кіловат електроенергії, 1 метр кубічний газу – це допомога тим регіонам, які страждають більш активніше від обстрілів ворога. Тому тут потрібне розуміння. І ще раз констатую, я дякую всім міським головам, які в тісній комунікації знайшли можливості розпочати опалювальний сезон і економити.
Серед іншого обговорили питання сімейних форм виховання дітей-сиріт і загалом реалізацію права дитини на виховання в сім'ї. На Рівненщині на обліку перебувають 1603 дитини-сироти, з них 45 дітей наразі перебувають в закладах інституційного догляду.
Ми знаємо всі, що є зміни в законодавстві на сьогоднішній день, вже зараз розпочавши із 26-го року, всі ці дітки мають бути в різних формах виховання, в сімейних формах виховання. Цих 45 дітей це складає менше 3% від загальної кількості.
Реформа будинків дитини спрямована замінити інституційне виховання на родинне середовище, де дитина почуватиметься захищеною та отримає кращий догляд. На даний час на Рівненщині функціонують 25 будинків сімейного типу, де проживає 161 вихованець. Один з таких будинків – будинок сім'ї Примаків.
Наша родина у 2007 році створила прийомну сім'ю. Ми взяли до себе троє діток. Через 4 роки ми взяли під опіку знову 6 діток і вже впродовж 18,5 років через нашу родину пройшло 40 дітей. 2 тижні тому ми взяли останню дитину. Це був хлопчик з Донецької області, із Орлівки, внутрішньо переміщена особа.
В розмові зачепили теми матеріальної підтримки будинків сімейного типу, а також дітей, які там виховувалися і досягли повноліття.
Щоб далі продовжувати собі більш-менш нормальне життя, в нас народжуються внуки як від рідних, так і від прийомних дітей, у нас є весілля. Ми ще змушені працювати, тому що тої зарплати нам не вистачає. Якщо є така можливість, будь ласка, переглянути це питання, якщо ви можете, і переглянути питання згідно пенсії.
У нас пенсія мінімальна, коли ми виходимо з дитячого будинку.
Окрему увагу під час конгресу приділили підтримці сил безпеки і оборони, ветеранів, ВПО, бізнесу та розвитку безбар'єрності. На ці потреби громади Рівненщини вже спрямували понад 850 мільйонів гривень із місцевих бюджетів. Посилення обороноздатності, за словами керівників області, надалі залишатиметься серед головних пріоритетів. Громади закликали не менше 10% видатків спрямовувати саме на ці напрямки. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.